У мене таке враження, що ми скоро до Москви дійдемо вже. На людей у формі дивитися вже так косо. Ну я просто ну, знаю це, я це вже все пройшов. Буду тоді жорстче. Ми закатали повністю всю природу в бетон. Відкати збереглися. Нашим дітям прийдеться брати ровер і їхати десь за місто. Це все заради рейтинга. Він уже циганів відправляв з Франківська і потім ходив і голову пустив і вибачався. Ні забудовам, ні забудовам, ні забудовам.
Чи пам'ятаєш ти, з якими думками, як для себе вирішив, що ти йдеш воювати в цій великій війні в лютому?
А вже двадцять четвертого, коли, коли ми зрозуміли про те, що вже йдуть спочатку ракетний обстріл, тобто йде якийсь певний наступ, тобто було думки, що типу, робити, чи лишатися в Франківську. У мене була одна проблема – це вирішення з собаками. Так мене нічого не тримає в місті Івано-Франківськ. Я написав пост про те, хто може забрати їх, я вже казав. Все, і я дзвоню своєму товаришу, цей, з яким я познайомився в чотирнадцятому році, який зараз став одним із найкращих друзів, Володимир Безрукий, художник. І я його набираю і кажу, я виїжджаю. А він ще так жартома каже, їдеш іскупляти вину своєю кров'ю. Я кажу, їду. А чому він так сказав? Тому що я протягом півроку завжди казав, що не буде ніякої повномасштабної війни. Ну, я, я був впевнений, що не буде такого нападу. Кажу, максимум це буде десь загострення в Донбаському напрямку. І він завжди злий на мене. Я десь там йому казав, що, можливо, десь у нас буде хорватський варіант, щоб ми просто десь в один день ми просто зробили швидкий наступ на Донбас, щоб вони навіть не змогли. І дотепер мені згадує на фронті, я вже чув про твій хорватський наступ. Тобто, чому він так говорить? Тому що насправді він мені багато чого не говорив. Вони постійно з, з комбатом на зв'язку, бо є такі з нашого батальйону, які вже з чотирнадцятого року воюють. Вже в грудні місяці неодноразово наш комбат їздив в адміністрацію президента, попереджав про те, що буде наступ, тому що їм дзвонили їхні, їхні друзі з Чечні і казали, що тут іде повна мобілізація, ну, ну, до чогось готується. Тобто він повністю знав, що буде такий повномасштабний наступ.
Ти опинився, воюєш у батальйоні чеченському, так, імені Шейха Мансура. Там, власне, більшість хлопців – це є люди, які вже брали участь у війні проти Росії, в чеченських війнах, так, і в АТО вони. Чому саме, власне, в цьому підрозділі ти? Як ти опинився там?
Я в чотирнадцятому році познайомився з Володимиром Безруким. Ми ж постійно, навіть в п'ятнадцятому, коли я депутатом був, то ми їздили на фронт з ним в Широкіно. Саме коли ми були там в підрозділі УДА, він познайомився з чеченами.
І, здається, протягом місяця чи двох він вже прийняв мусульманство, тобто він вже був з ними постійно. Дуже часто чечени приїжджали сюди в гості, коли вони там мали ротацію, і він мене познайомив з ними.
Ми знімаємо цікаві розмови з франківцями про франківськ і не тільки. Підпишіться на наш канал, підтримайте локальне медіа. Ваш підрозділ – це є добровільчий підрозділ. Ти не мобілізований, офіційно не оформлений. Тебе це питання не хвилює.
Ну, мене це питання не хвилює так само, як і в чотирнадцятому році. Всім відомо, що я теж пішов добровольцем в батальйон Донбас, і навіть після Іловайської події, після того мого полону, що всіх оформляли вже заднім числом, тому що з'ясували, що більше, більше половини хлопців просто навіть не були е, оформлені. Вони мені це особисто не кажуть, але от мій товариш, який прийняв мусульманство, він мені завжди каже, що, наприклад, старатися там і їду брати правою рукою. Але це стимулює, я вже не говорю про те, що майже ніхто не курить, там, за алкоголь я взагалі мовчу. За період часу, вже майже чотири місяці, ну, я ні одної людини не почув е, мату. І там є така дуже сильна е, повага один до, до одного. Відчувається це. Ельза, іди сюди. Ну що ти, дівка, давай, давай.
Тебе на озері тут найчастіше можна зустріти, якраз ти тут займаєшся і собак вигулюєш, Ельза і Ніка. Як вони, де вони зараз, коли ти буваєш на, на фронті?
Всі зірки мені допомогли в цьому питанні, тому що я тоді двадцять п'ятого числа у Фейсбуці написав, хто би міг взяти моїх двох собак. Ну, тому що це, напевно, саме основне, в чому була проблема мені, чому я не зможу поїхати на фронт. Мені писало багато людей там з області, ми там можемо Верховину взяти, і там ми можемо це. І написала одна дівчина, ми буквально з нею так завжди віталися. Вона каже, я типу, можу взяти, в мене проблем немає. Ну, і я щось зразу, щось в мене якесь внутрішнє перечуття було, я зразу погодився. Саме приємне це було, напевно, коли вона написала, ну, вибачай, що я питаю тебе, це було десь кінець березня. Ну, не дай Бог, що станеться з тобою, типу, можна я, типу, не буду віддавати собак, типу, нікому. І я зрозумів, що людина, ну, ну, що мої собаки, собаки в безпеці. Тобто вона мені передає завжди відео, і в цьому питанні я був спокійний взагалі, якщо так. Да, красотулька моя. У нас є батальйон добровольчий. Я хочу сказати, що дуже багато хлопців поприїжджало з Європи своїми грошима, тобто не розмовляють ні на українській, ні на російській, тобто вони все життя жили в Європі. По зову душі, знаючи, що в них відбувалося колись, вони приїхали в Україну.
Яка специфіка роботи? Ви стоїте на позиціях, чи це якісь спецоперації?
Коли камери були виключені, я сказав там одну операцію, яку ми виконали. Ну, я вам скажу так, що цю операцію не погодилися йти з нами, працівники Ес Бе У не погодилися йти. В основному їх розробляє замкомбата, тобто, які колись пройшли вже і першу чеченську, і другу. Тобто це заходити в тил. Коли ми заїжджаємо на якісь позиції, Першим ділом ми знайомимося з керуючими, хто там на якихось нульовці. Замкомбат лишає свій номер телефона і просить про те, що тільки якщо засічете вертольот, вертушку або певний літак. Ми півтора тижня працювали, дуже треба було сонцепік. Потім через два з половиною місяця знайшли сонцепік один в Сумській області. Тобто, та, трофейний, та, та.
Саме трофейний.
Тобто, от, от, от такі справи, так.
І чи правда ж дійсно, що на бойові завдання хлопці навіть не вдягають там захист інколи, бо вони покладаються на волю Аллаха, так?
Так, іншаллах, так. Ну, кажуть, не треба ні бронежилета, ні каски, ні, не вдягають. От, наприклад, у нас є в підрозділі одна людина, які, яка стріляє дуже гарно з ер пе ге, ну, він каже, ну, йому кажуть, а от давай джавелін, ну, він не хоче. Він каже, я звик до цього і мені це подобається. Тобто такі старої закалки люди, які ще пройшли першу чеченську війну і другу.
Ти знаходишся в середовищі, більшість бійців, я так розумію, мусульмани. Ти християнин. Як тобі знаходитися в цьому середовищі і чи ти не роздумуєш змінити віру, чи навпаки ви спілкуєтесь про релігію з хлопцями?
Задумуюся, але я боюсь, чи зможу я потягнути. Там, що молитися п'ять разів, вони не мають певних якихось стосунків, якщо ти не одружений. Мені подобається з ними. Чому? Тому що там є атмосфера, спокійно всі, виховані. От навіть один раз ми попали на полігон і сварилися, ну не сварилися, а просто десь голосно говорили два українці, які теж прийняли мусульманство. Замкомбата, там інші чечени, вони тоді ніяк не зреагували на полігоні, але коли прийшли ми на базу, то вони сказали, ну більше не робіть такого, щоб люди взагалі не бачили, що мусульмані між собою сперечаються, чи, чи сварять друг друга, чи кричать один на одного. Ну, є дуже сильна повага, в приміщенні знаходимося, хтось заходить, всі зразу пристають, зразу, там не кажуть, якщо комбат, то вже зразу по стойці всі.
Як ти собі бачиш, як в вашому батальйоні бачать зараз росіян, тих окупантів, наскільки вони вмілі, сильні, небезпечні, які ти бачиш взагалі майбутнє війни?
Напевно, будемо говорити відверто. Читаючи українські новини і читаючи деякі там пабліки, в мене таке враження, що ми скоро до Москви дійдемо вже. Не треба розслаблятися. Ми зрозуміли про те, що їм не вдалося зробити те, що вони намагалися з самого початку, чи у них були певні якісь розвіддані погані, чи думали, що вони їх зустрінуть з хлібом і сіллю там на кордоні. Але війна не скінчилася. Ми розуміємо про те, що зараз воюють, як би це не було так грубо сказано, але дві найсильніші армії Європи. Ми розуміємо, що вони не бережуть людей своїх, але вони швидко вчаться. Війна буде довга, на превеликий жаль, розслаблятись не треба, не треба створювати певні якісь фонди по відродженню. Коли, вибачте мені, ще відбувається така війна, Активна фаза.
Я пам'ятаю, що в п'ятнадцятому році, коли ти повернувся з полону, ми з тобою говорили, що ти не розумієш, коли йде війна в Україні, і, от, наприклад, в Франківську, в такому тиловому місті, святкують щось, великі концерти масові, люди там весілля великі роблять. Чи твоя думка зараз не змінилася стосовно цього, як має проводитися суспільство, громада в час війни?
Люди мають відпочивати там, де немає бойових дій, показувати, що життя йде, щоб економіка не зупинялася. За чотири місяці нічого не змінилося, людей не міняють. В плані того, що люди, які при владі, вони все одно хочуть хапати далі, вони не можуть зупинитися. Ну, напевно, має ще більше людей загинути, можливо. Я не знаю, чесно, ну нічого не помінялося.
Час від часу ти приїжджаєш до Франківська. Як ти бачиш, чи Франківськ є надійним тилом, влада його і мешканці?
Кожен має займатися своєю справою. Ну, я говорю це за, зараз навіть за нашого міського голову, коли людина один день їздить з лінійкою, а другий на всеукраїнський рівень заявляє, що ракетні обстріли відбулись. Розказує, як треба мобілізувати людей. Дуже смішно, коли він там на, на виконкомі каже, там, повістку дати їм. Всемогущий, все може, і все. Він уже циганів відправляв з Франківська і потім ходив і голову пустив і вибачався. Він і з циганями рішає, він і мобілізацію рішає, він і рішає, як має коситись трава, всі церкви об'їжджає кожної неділі. Ну так не можна, чесно. Це вже виглядає про те, що коли в тебе впаде там рейтинг на один-два відсотки, в тебе якийсь страх. Не бійся. Просто якщо б правоохоронні органи працювали як треба, не змушений був би і на ровер їздити, і в церкву бігати, а просто у нас не працюють правоохоронні органи.
Скажи, будь ласка, чи підтримуєш ти такі речі, коли повістки роздають по вулицях міста? Чи ти відчуваєш, будучи там на фронті, потребу в оновленні, в заміні хлопців, аби вони відпочили? Це дійсно зараз є, відчувається?
От я завжди думаю, чому роздають повістки. Це, це особиста моя думка. Для того, щоб люди розуміли, що деколи ж у нас є війна, щоб людей, от, щоб вони сильно не розслаблялися, щоб було якесь розуміння, що завтра можуть прийти і забрати тебе. От, тому от людей мають так тримати, щоб їм нагадувати, що гинуть не десятки людей в день, а сотні. А з другого боку, коли я читаю там, там тих зловити, тих зловити, мені не хочеться, щоб людей якихось ловили і відправляли їх на фронт. Тому що ніхто на них не може понадіятися. Це люди, які не мають якогось там, ну, бажання воювати, вони не мають. Сили духу немає там, ну, тому що війна це, ну, це насправді страшно. Глобально люди, ну, розслабилися повністю. Деякі знайомі, багато знайомих, так і говорять, поки не прилетить, люди не зрозуміють.
На своєму бренді, так званому, коли ти був в АТО, потрапив в полон, я думаю, це не секрет, я думаю, ти з цим погодишся, ти став депутатом міської ради. Як тобі цей досвід? П'ять років пройшло, чи це пішло тобі в плюс як людині, чи ти відчуваєш, ти дав користь громаді, і взагалі, як воно бути депутатом міської ради? Чи ти собі вже проаналізував?
На місцевому рівні Немає такого, там, ти з батьківщини, з Є С, а там свободи. Є бізнес-інтереси і завжди об'єднаються між собою депутати, де на всеукраїнському рівні друг на друга заяви пишуть. Я зрозумів, що якщо б всі депутати не працювали просто вибивати кошти з бюджету, а хтось би якийсь сектор захопив би і десь контролював, то було б все по-інакшому. Я боровся з народним депутатом за забудову, я довів через суд про те, що він незаконно приватизував собі земельну ділянку, і ми знаємо, що прокуратура відкрила кримінальні справи, але все, питання вирішено. Зробив сім заяв на департамент освіти про те, що закуповувалася там їжа по завишеним цінам. Відкрили кримінальні справи, і я знаю про те, що вже немає цих прокладок, що вони там щось мутять. У З Д-апарат всім відомий. Те, що вони купили за два з половиною мільйони, ціна якого в два рази, в три менше, і відкрили кримінальні справи, ми бачимо, що ну, дотепер та кримінальна справа, і працівник далі працює, працює там. Тобто я знаю, що яку справу я брав, я її доводив, а вже правоохоронні органи не допрацьовують. А що змінилося? У нас, вибачте, клумби роблять за сто двадцять тисяч, дякую З С У. Ну, ну бред повний. Я ж то вже тут пару днів, і мені люди говорять, відкати збереглися. Йдемо на поліграф, я, я знаю, хто бере відкати. Ну, от нещодавно, місяць тому, на, на, на одному питанні. На превеликий жаль, люди не тверезіють.
Щодо озера, коли ти був депутатом, то одна з таких діяльностей, яка запам'ятовується твоя, це була боротьба проти забудови навколо озера. Як ти бачиш, чи успішною вона видалася, і як тобі зараз наше озеро, і те, що навколо нього відбувається, будується?
Коли я йшов в депутати в дві тисячі п'ятнадцятому році, я завжди казав, що я зроблю все, щоб навколо озера була е, бігова доріжка. Але бачите, це завдяки мені, ну так можу сказати, як дехто каже, якась одна певна політична сила, що сонце встало, напевно, наприклад, завдяки їм. На рахунок забудови я хочу сказати, що ну, все, ми закатали повністю всю природу в бетон. Остання боротьба це була у нас на, на Південному бульварі. Я тоді взагалі був радий, що так всі включилися, там всі депутати, там палатку ставили. То всі думаю, невже вони <laughs> спам'яталися. Але пройшовши два-три місяці, я просто зрозумів, що це була все імітація, імітація боротьби за озеро. Це було просто підняття еквівалента ціни. Я вже знаю, хто буде забудовувати там. Там має бути шість дванадцятиповерхових будинків. Прекрасна інфраструктура на озері, вона все одно не замінить.
Як знищена природа. Ми бачимо елементарно на тій стороні, коли робилася там бігова доріжка, я завжди питав у Смошака, а оце що у нас за площадка? Він каже, тут мають бути діти кататися на роликах, на скейтах, ми спеціально це зробили. <laughs> І що ми бачимо, цього року ставиться там е- якийсь маф, і там, де діти мали грати, е- кататись на роликах, на скейті, тепер столики. Площадка, де діти грали в баскетбол, я бачу, кікбоксери приходили, зимою завезли маф, поставили вночі, і дотепер стоїть, він навіть не відкритий. Все тут гарно, ну, ну але вибачте мені, десятки мільйонів тут вкладені. Дайте дитині десятирічні гроші і скажіть, що ти хочеш. То вона отак скаже, тут хочу двір зробити, тут хочу двір, тут за гроші можна все. А як зробити, щоб ці гроші пустити, пустити в економіку, щоб потім цих грошей було в два-три рази більше. Ну тут уже не цікаво так, так працювати.
Ага.
Чи подобається вам забудова навколо озера?
Ну, в принципі, так. <laughs> Найбільше подобається оцей благоустрій, який зробили навколо озера.
Угу.
Бруківка, бігові доріжки. Ну, загалом класно, ці парасольки ті самі, тут бачу.
А багатоповерхівки?
Ну, якщо чесно, навіть на них сильно не звертаю уваги. Знаю. Ну, будинки нормально виглядають, не таке якісь, знаєте, або щось старе, або щось таке, що розвалюється.
Угу. Угу.
Ну, в принципі, нормально. Мені нагадує якусь набережну Майамі.
Ще нормально. Ну, є у людини квартира з видом на озеро. Чому ні, якщо є в неї, ну, кошти, так, можливість.
Угу.
Озеро, от сама оця краса, оце все. Хотілося, щоб все-таки трошечки ще кусочок якоїсь природи там було, щоб воно так не підходило. Тому моя думка, що не треба було забудовувати.
Я категорично проти забудови озера. Це був клаптик в місті, який дійсно, хай би був диким, хай би ця дика природа лишилася. Ну, вибачте, щоб комусь було добре і приємно дивитися на озеро і отак забудувати з усіх сторін, це неправильно. А на рахунок самого озера, молодець мер, дуже гарно там зробив. І дійсно тепер вже як гуляєш, то раніше йдеш, і собака, і ти, і велосипедист, всі на кучу. Тепер вже нам трошечки розділили. Ми тепер вже кожен має свою діляночку цього куточка.
Одному депутату дай йому підряди виконати роботу, він буде голосувати як треба. Одному дай нормальні тендери мільйонні, він буде голосувати. А одному дай два-три мафа, і він буде щасливий. Просто кожен сам себе оцінює, наскільки він продасться.
Я так розумію, коли ти був депутатом, то чи правильно я розумію, ти себе не в своїй тарілці почував? Бо інакше як пояснити, коли ти себе прикував кайданками до батареї мера в кабінеті?
Елементарно, коли ти пишеш в Фейсбуці «програв суд», виконавча служба не виконує свої дії, не заарештовує, не накладається арешт, коли ти розумієш, що там зробили не дванадцять соток, а одинадцять, щоб втікти від кримінальної відповідальності в адміністративне, і ти це все пишеш, і ніхто не реагує, треба зробити, щоб це тоді мер написав у себе на сторінці. Бо з цим, коли Пішов такий ажіотаж, коли мер написав сторінці, коли він розводить руками, я нічого не знаю, у них дуже класна відмазка, то все до нас. З дві тисячі десятого року вже при владі вони, або це депутати проголосували. Там мені здається, що якщо мер скаже у себе там, він ж там може вітувати, завертати. І я почувався, не то що як свою сторінку, я був таким, який я є. Це вже не політика. Ну, чотирнадцять років без батьків, я знав, що там треба бути сильним на вулиці, треба по справедливості поступати. Потім я пішов займатися боксом, я теж знав, що там треба... А тут так не можна. Тут певні якісь домовленості. Я розумію, що можуть бути домовленості. Але як може бути домовленість, коли ви нічого не робите про те, щоб дітям назад повернути спорткомплекс «Олімп», коли в тебе забирають зелену зону біля міського озера, де немає вже більше місця, де відпочивати вже. Ну, ну просто немає. І тут не може бути компроміс. Політика може бути десь, але не в таких питаннях, де забираєш майбутнє у своїх дітей, виходить. Нашим дітям прийдеться брати ровер і їхати десь за місто.
Хоча Франківськ зараз виріс, і ти не знаєш, де кінець того міста.
Франківськ виріс, але на превеликий жаль, коли в тебе центр міста вбитий, а ти робиш десь на селі дорогу, а це для чого це робиться? Це все заради рейтинга, тому що ми розуміємо, що в місті люди не йдуть на вибори. А там можна в неділю приїхати в церкву перед виборами, або отак, як кожну неділю їздити по всім кольоровим селам, ну, в тебе вже гарантія, голоса твої. Тобто люди не думають за розвиток міста, економіки, тільки рейтинг, рейтинг і рейтинг.
Загалом, як ти бачиш, місто нормально розвивається? Є позитивні моменти, чи все-таки ми йдемо в гіршу сторону?
Коли у нас вибори? дві тисячі дев'ятнадцятий рік, да? Всі політичні партії ні забудовам, ні забудовам там, ні забудовам. Ну, я теж не скажу там ні забудовам. Це великі кошти, по-перше, це куча, купа робочих місць. Ніде це ніхто не описував. Але я от скажу, от є, йде дорога по Мельника, проїжджаєш Квітковий, і направо був поворот, як їхати до А Т Б. Отам по плану мала бути дорога. Але один забудівник викуповує земельну ділянку там і робить будиночок на один під'їзд. Тобто ти заробив, але ти знищив ще одну артерію міста. Там ти мер, голова, ти знаєш, що там має бути, навіщо це робити? Ну не можна жити одною каденцією, чи одним днем, чи одним місяцем. Ну подумайте за велике майбутнє, вперед. Коли сталася така в Україні трагедія, де, там, де Миколаїв змушений був переїжджати, Харків, Маріуполь. Напевно, на границі нашої області, там ми мали так з плакатами стояти. Ми вас благаємо, зайдіть до нас в місто, ми вам зробимо світло, воду, все протягнемо, тільки зайдіть в місто. Цього не було. Чомусь в наше місто не заїхав ніхто з потужних якихось підприємств. Можливо, вони думали, що до них прийдуть на поклон і проситися. Заберіть декілька мільйонів на свій піар і зробіть якусь рекламу на всеукраїнському рівні. Тому що зараз, що б у нас на фронті не було, ми кажемо, тут треба вижити вже. Але я можу з певністю сказати, Що я буду жорстче. Я буду називати прізвище, я буду називати продажних, ну, які атовці чи військові, ну, я буду називати прізвище. На превеликий жаль, люди не зрозуміли, що на революції люди загинули, борючись. Зараз треба виграти, а далі я сподіваюся, що хоч щось мало би змінитися. Я вірю, я буду робити. Буду тоді жорстче. Не знаю, чи вийде.